Вітає Кучерявий сад, Оля Кучерява. У нас сьогодні буде таке яскраве відео, яскраві кольори наповнюватимуть його. Це не зовсім притаманні для мого садочку кольори, але ж зараз липень, спека. Отже, про спекотного кольору троянди. Не про помаранчеві, не про червонющо червоні, а про темно-оксамитово-червоні троянди. Та для мене і такий колір це ну, надто яскравий, хоча він благородний, він вишуканий. Ну, все-таки з моїми смаками, а люблю я ось такі пастельні кольори в сортах троянд особливо, і в саду загалом. То для такого ніжного більше саду це все ж досить акцентні гарячі кольори. Для чого такий довгий вступ? Хочу пояснити, що ці сорти настільки чудові, а ще у них габітус прекрасний, форма куща гарна, гармонійна. Про, про гармонійні сорти і у минулому відео було. Ці сорти настільки класенні, що навіть з моєю нелюбов'ю, так би мовити, не готова відмовитись від них. Прекрасні сорти. Їх буде п'ять, ну і шостий так зашпортається попри, попри компанію. Розповім всі їхні характеристики. А потрапили перші у мій садочок, бо був період, коли я ще всього хотіла багато і негайно. Ось тоді в мої добрі руки мені віддали ці червоні, ну аля червоні троянди, бо людина червоні не захотіла. Я знаю, що є багато нелюбителів червоних троянд. Повірте. Покажу такі, що варті уваги. Поїхали! І ось перший красень. Нуар Дезір. Уявіть собі невисоку кулю, десь в діаметрі шістдесят сантиметрів, ну максимум вісімдесят, всю поверхню якої вкривають темні, червоні, кучеряві, невеличкі, але багато-багато квіточки. Вони не ароматні, тримаються середньо довго, ну п'ять днів, ну тиждень, не там десять днів місяць і не три дні точно. На спеку не реагують, але у нас Львівщина, у нас спека це плюс тридцять три, це вже у нас страшна спека. Це потрібно мати на увазі. На дощ не реагують. Все це про флорибунду від Барні, італійку дві тисячі восьмого року. Як я сказала вже, Нуар Дезір, Нуїр Дезір, Нуар Дезір.
Вона мені дуже подобається своїми кучеряшками. Колір такий вишуканий колір. І створює прекрасний акцент. Це троянда переднього плану однозначно. І за формою куща вона приваблива, і за своїми квіточками. Листя середньо здорове. Перший рік, коли я її отримала, вона хворіла на чорну плямистість буквально цілий рік. А цей рік, вона у мене другий рік в садочку, здорова, тьфу-тьфу-тьфу. Можливо, це і буде її основний показник – здорова. І величезним плюсом цього сорту є безперервне квітування. Ми її бачили, це теперішні кадри, коли більшість троянд відпочивають між своїми хвилями. Покажу ще одну. Теж вона зараз у квітах. Прийшла пересортом не мені, а віддали мені, бо червона. Назви точної не назву. Є три дуже схожі сорти, я думаю, власники їх навіть між собою не розрізнять. Це кордула, або торнадо, або лаваглут. Ось вона красуня. Рясна, як на мене, спреєвого цвітіння флорибунда. Всі три сорти, і котрий з них <laughs> на екрані, належать кордесові. Троянда здорова, вона невисока, десь до сімдесяти-сімдесяти п'яти, написано вивідниками, сантиметрів у висоту. Квіти, правда, більш-менш на одному рівні, їх дуже багато. Квітування майже безперервне. Звісно, зрізаються гілки з суцвіттями, а нарощуються свіжі тут же відразу. Поруч з нею росте червоненьке Red Mikado спрейка. Я про неї не планувала розповідати, але вона разом із, ну, скажімо, кордулою, чи лаваглут, чи з торнадо створює таку акцентну червону пляму у садочку. Red Mikado ще нижче, десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І скидає сама квіточки, самоочисна. А от кордула не самоочисна, квітка тримається довго, ні на сонце, ні на дощ не реагує, не плавиться то точно. Досить стійка квіточка, і камера колір не передає, вона темно, темно, темно оксамитова. Ну, це перед нами Red Mikado, наче мініатюрні чайногібридні квіточки, і їх багато, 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 і за жодних умов не показують серединки. І ось такими квіточками, навіть червоними, відвалюються і осипаються. Вона не чорніє, не коричневіє.
Е, ну, такий приємний досить сорт. Ще є дуже яскравий сорт, він теж не у списку, просто недалеко поруч. Супер-трупер флорибунда. Ой, оце вирве око. Якщо ті здалеку все ж таки яскраві, то ця вирве око, супер-трупер. Але мені більше до вподоби благіші тони. Знаю, із кордули роблять досить вдалі монопосадки. Бордюри такі червоно-яскраві. Чи нею прикрашають вхідні зони десь в ресторани, в якісь такі публічні місця, бо це досить невибагливий сорт. А ось перед нами ж, ну, певно, шедевр із шедеврів у такій кольоровій гамі. Я думаю, впізнали ці квіточки. Омаж а Барбара або Хайнц Вінклер. То, кажуть, чайно-гібридна, то шраб на Help Me Find, такий універсальний реєстр сортів троянд, від Дельбара. Ну, кращого, напевно, важко знайти. Не печеться, сонце тримає, дощ тримає, все витримує, кущ досить здоровий, він теж тільки перший рік у мене хворів. Видно, троянди так адаптовуються у нашому кліматі, багатому грибками. А тепер здоровий, кущ гармонійний, правда, не такий низенький, як попередні сорти. Взагалі вивідник пише до ста двадцяти висоти, та у мене він такий ніколи не був. Метр – це максимум. Листя темно-зелено-блакитне, якийсь такий цікавий відтінок листя у нього, що вирізняє з-поміж інших рослин у клумбі. Окрім квіточок, звісно. Квіточки не пахнуть, вони середнього розміру, не велетенські, але й не дрібненькі. Ну, сантиметрів сім-вісім, кучеряшечки. Ну, взагалі прекрасний сорт. Коли квіточка відмирає, вона разом з квітконіжкою відвалюється і все. І валяються оті квіточки з квітконіжками знизу. Просто позбирати і всі проблеми. Найпопулярніший із червоних сортів – це вона. А хочу показати свою мацьопу, першорічку, реанімовану канадійку, а назва яка «Надія для людства» Hope for Humanity. Це абсолютно свідомий мій вибір, купівля нового сорту, бо я дуже-придуже-придуже тепер ретельно вибираю сорти. На що впало око, на що я звабилася? Третя зона зимостійкості. Витримує мороз до мінус сорок градусів.
Ну, у нас шоста зона, тобто ніякого вкривання на зиму, плюс здоровий сорт, плюс гарний. Я не знаю, як довго триматиметься квітка, та мені важливе здоров'я куща. До речі, це шраб, не то шраб, не то плетиста, що може досягати висоти сто п'ятдесят — двісті п'ятнадцять сантиметрів. Але пишуть, що кущик вузький. Я собі придбала два саджанці для видочності, такий вузький і прямо стоячий. Ще рясний квіточками. І знаю людей, котрі обожнюють цей сорт. Тому він вартий уваги. Рухаємось до моєї останньої червоної троянди. І насправді більше червоних в садочку моєму немає. Сорт трояндочки Надя Меян Декор не перестає тішити. Липень в моєму саду особливий місяць. Саме тепер квітнуть рослинки, лілійники зокрема, що надають саду дуже багато червоного. От в жодні інші місяці мій сад не червоний точно, лише в липні. Але ж хочеться якогось різноманіття, навіть кольорового. Оце червоний лілійник відквітне і червоний відійде. Але, але, але не відійде, а до морозів. Квітнутиме. Правда, вона така маньопа. Трояндочка з манюпусінькими квіточками Анічка. Від чеського вивідника ще з п'ятдесятих років Франтішека Валасика. Маньопочка, маньопочка. Не дивіться, що вона розвалилась. У нас такі дощі, вітри, таке тут, такі катаклізми були, <laughs> що багато троянд недостатньо красиві, не, не на максимумі своєї краси. Вони пережили ті катаклізми. Ну, Анічка гідно пережила. Квіточка манюпусінька, десь сантиметр, певно, в діаметрі. Квіточок завжди багато. Сам кущ висотою, ну, сімдесят-вісімдесят сантиметрів. Може розвалюватися, дивіться, які манюпочки. Може розвалюватися, але якщо збоку рослинки, що підтримують, то він більш-менш штивний, або коли немає дощу, він тоді штивненько ось так собі стоїть. Це абсолютно постійного квітування сорт, я вже кажу, до морозів, інколи і муміфікується, і на морозах стоїть червоненький, здоровий. Я про нього вже не раз говорила, це сорт, про котрий забуваю. Забуваю оприскати, забуваю підживити, і на нього нічого не впливає. Він навіть наче не троянда, а такий собі чагарничок в садочку, прекрасний від червня до морозу. Ось така Анічка. Все, похвалилась своїми червоненькими. Можливо, комусь припаде котрийсь із сортів до душі, і він захоче прикрасити ним свій садочок. Буду рада. У мене вже стільки позитивних відео, де розхвалюю трояндочки. Ну, звісно, вони варті того. Самі троянди – це ж, це ж королева нашого саду. Але є і такі, котрі збираюся видаляти зі саду. До речі, квітне моя реанімована Еліна, красуня. І от в майбутньому буде відео про ті сорти, котрі і чому планую забирати, віддавати в добрі руки. Деякі руки вже знайшлися, а можливо, котрі сорти захочете ви, то зголоситеся. Я про них розкажу, я їх покажу, ті, котрі точно вирішила, що на осінь викопуватиму. І таке буває, щось приходить, щось відходить. Дякую вам за увагу, до зустрічі!